Дуже приємно, що наш телеканал дивляться комунальні працівники, тому що після двох сюжетів про ось цю яму тут з'явилася загорожа. Але неприємно, що для встановлення маленького паркана, який відгороджуватиме дітей від небезпеки, журналістам потрібно стирати підошви взуття на порогах комунальних підприємств. По приїзду на місце нас вже чекав встановлений паркан та працівник теплокомуненерго.
Схему і переводить її.
А ви нас чекали вже сьогодні тут?
Значить, я сьогодні кожен день тут.
Можливо, він хотів сказати, що від сьогодні він буде кожен день тут. Дізнаюся, навіщо вирили цю яму і як швидко вона буде закопана.
Э, Значит, э, тут проходит теплотрасса, которая попадает в зону застройки.
Угу.
Значит, ее нужно вынести. Значит, ее будем буквально где-то через неделю будем выносить.
Стоп, а чому протягом місяця ви її не змогли винести?
Почему? Потому что э, нужно будет э, согласовать и с э, теплосетью еще, значит, на какое расстояние, ну, так сказать, технические есть, так сказать, условия.
Незрозуміло, чому раніше це не було зроблено, але судячи з паркану та комунальників з пачками документів у руках, робота закипить. Наостанок даємо можливість попрацювати інспекції з благоустрою.
За проханням журналістів мною було в- зроблено виїзд на місце проведення земельних робіт. Е, З виїздом на місце видно, що місце робіт огороджено, доступ до розкопки обмежений. Все виконується відповідно поданої заявки та відповідних вимог.
Телеканал СК один буде уважно слідкувати за розвитком подій. Змінюємо наше місто разом. Для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК один.